Прийде дитина й запитає в мами, чому у тих очах глибока тінь? Вони тримали небо над полями, щоб ти сміялась у весняний день. Їх руки змучені, пробиті болем, та ними землю рятували знов. Вони крізь пекло йшли лише за долю, щоб ми плекали мрію і любов. Ці шрами — свідки мужності й відваги, ці кроки — вартові живих сердець. Дитино, низько вклонись їм із подяки, бо їх життя тримає наш вінець. Вони не тільки воїни, не рани, вони опора, приклад і оплот. Їх імена горітимуть, як храми, на небесах серед святих висот.